Ес Бе У та Національна поліція викрили трьох поплічників ер еф, які займалися підпалами релейних шаф Укрзалізниці на Житомирщині. Служба безпеки та Національна поліція затримали трьох поплічників ер еф, які на замовлення ворога вчинили підпали на Житомирщині. Фігуранти намагалися знищити релейні шафи сигнальних установок Укрзалізниці, зірвати таким чином стале функціонування залізничної інфраструктури та призвести до затримок у русі потягів. Усі вони були завербовані ворогом на телеграм-каналах із пошуку легких грошей. За матеріалами справи, першим тандемом підпалювачів є двадцятитрьохрічні бердичівляни. Вони вже потрапляли у поле зору українських правоохоронців через причетність до наркотичних правопорушень та злочинів, пов'язаних із незаконним обігом зброї. Фігуранти працювали у парі. Молодик підпалював залізничне обладнання, а його подруга фіксувала злочин. Порізно від них діяв ще один фігурант – контрактник-дезертир, який нелегально переховувався на території Бердичівського регіону. Спокусившись обіцянками ворога про гонорар, він теж погодився підпалити релейну шафу. Для виконання завдання чоловік придбав легкозаймисту суміш. У сутінках велосипедом добрався до потенційної цілі та підпалив її. За вчинення диверсії окупанти обіцяли своїм поплічникам гроші на криптогаманці. Натомість троє фігурантів отримали підозру від слідчих ес бе у за частиною другою статті двадцять вісім і частиною другою статті сто тринадцять. Диверсія вчинена за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.